Ну ось, тепер Богданка нам розкаже, які в неї були враження, що вона відчувала по всім інструментам. Розкажи, будь ласка, перший у нас що був?
Кастаньєти.
Кастаньєти, так, розкажи, будь ласка.
Е, Коли була кастаньєта, мені було дуже приємно. І цей, ну, дуже приємний звук. Мені дуже сподобалося.
Угу.
І коли вона, ну, цей інструмент грав, е, то ем, ну, мені казали, що я відчуваю його ауру, е, коли проводиш по моєму тілу.
Бачиш, як ти відчувала їх, так?
Угу.
Угу.
Внизу.
Внизу особливо, да? А тепер розкажи, а наступні у нас були що? Дзвіночки?
Да, дзвіночки.
Камінці спочатку. Камінці ми поклали.
Угу.
А камінь, камінчики як тобі? Які в тебе відчуття були, коли камінчики?
Що вони дуже, е, ду- були дуже приємні.
Угу, на дотик.
М, На дотик були дуже гладенькі та приємні.
Угу. А ти відчувала тепло?
Да, дуже
Вони гріли там, отам, де вони лежали, вони нагрівали тобі там те місце, да?
так, гріли. Угу. Да.
Бачиш, зазвичай кажуть камінчики, ось візьми камінчик, що вони холодні камінці, а ці камінчики нагрівали.
Угу.
Да? Бабуся їх зарядила ручками, нагріла.
Ну, тому що чорний, ну так, чорний колір швидко нагрі- нагрівається.
Чорний, бачиш, чорний колір швидко нагрівається.
Угу.
Так, так. Потім у нас пішли дзвіночки. А під час дзвіночків, що тобі, можливо, тобі щось приходили, якісь образи? Ні, так не, з ними не граються, не треба так.
Угу. Ну, ну, тр- перші дзвоники спочатку мені було схоже трохи, як у корів такі дзвоники трошки.
Так.
Дуже приємний звук.
Угу, угу. Тобі щось нагадували вони?
Я не знаю. М, Якісь дзвіночки, які можуть дзвін- дзвеніти в якихось селищах.
Так. Ну, прекрасно. А співуча чаша?
М,
Оця.
Так, мені було приємно, е, коли ти отак проводила вокруг неї.
Коли вона співала, коли я її заводила, да?
Угу. Коли ти її отак проводила по да, оце.
Так, це, це називається, я її...
Мені казалось, що вона отак е, прос- крутиться по колу отак.
Да?